Вітаю, друзі! Сьогодні у цій частині я вам розповім про один з трьох палаців, який належить сім'ї, королівській сім'ї Нідерландів. Цей палац є перлиною Золотого віку, він знаходиться на площі Дам у центрі Амстердама. Ось він, цей палац. Цей палац був збудований за проєктом Якоба ван Кампена, і спочатку він будувався як ратуша. Будований був він з тисяча шістсот сорок восьмого по тисяча шістсот шістдесят п'ятий роки. Ось такий він. Він збудований із піщаника жовтого та мармуру. Всередині неймовірна краса. Справді він перлина золотого віку, архітектурна перлина. У тисяча вісімсот восьмому році цей палац був подарований королю Нідерландів, але потім через перипетії, через всякі е, переустройства державності, взагалі далі він е, знаходиться у власності у, з тисяча дев'ятсот тридцять шостого року вже власності е, постійній королевської родини. Він знаходиться поруч із Ноє Кірхе, новою е, церквою на площі Дам, як я вже сказав, відкритий для відвідування. І він знаходиться на вулиці, на площі, з якої можна, ось ця Кірхе, і з цієї вулиці можна прямо-прямо йти і дійти до прекрасного, найкрасивішого вокзалу, напевно, в світі. Ось ця прекрасна вулиця. Взагалі тут дуже гарна архітектура навколо цього палацу, навколо цієї площі Дам. Причому в усі боки. Ось така ще варіація зйомок цієї площі Дам, палацу, щоб можна було побачити масштаби площі, ось цей палац. Мені здається, він дуже гарний. Враження від нього в реальності неймовірні. І взагалі вся ця площа дуже-дуже-дуже красива. Багато величезних будинків, ще раз повторюю, що спочатку їдеш у Амстердам і вважаєш, що там будуть якісь маленькі старовинні будиночки середньовічні, а приїжджаєш, а там ось такі громадні будівлі, палаци. Причому інколи здається, що там кожен другий будинок палац. Ну і ось такі е, фантастичні теж є будинки. Це вже в іншу сторону від е, площі Дам іти, і далі, можливо, буде і продовження історії.